Нове покоління лідерів 11 липня у приміщенні Бориспільської міської ради 15 учасникам базового тренінгу молодіжний працівник вручили сертифікати про успішне проходження навчання. Для мене це нагорода значить. Рух вперед, реєстрація на ще інші, якісь тренінги, здобування якоїсь певної такої ще однієї, скажімо так, міні-освіти, яка йде в доповнення просто до моєї основної. Я працюю педагогом і безпосередньо контактую із самим початком такої категорії, як молодь. Паралельно з цим я є учасником молодіжної ради нашого міста. Саме тому для мене було важливо дізнатися трошечки побільше з практичної точки зору, що ж таке молодіжна політика. Відбувався тренінг з 10 по 12 травня. Протягом трьох днів учасники ознайомлювалися з тим, хто такі молодіжні працівники та які їхні функції. Представниця управління молоді та спорту Ольга Мовчан каже, що програма тренінгу була насичена теоретичними та практичними заняттями, що допомогло учасникам краще зрозуміти свою роль у розвитку молодіжного руху. «По відгукам я чула, що молодь лишилася задоволена, і це найголовніше. Але головне, щоб вони на цьому не зупинялися. От у них тепер є якісь баз. За і важливо, аби вони тепер зуміли ці знання приміняти в реальному житті і працювати за для розвитку молодіжної політики. В програмі також закладено проведення спеціалізованих тренінгів. От, наприклад, Олександра Масоха там Тетяна Жигала. Вони вже їздили на спеціалізований тренінг, отримавши базовий в травні. Вони вже скористалися нагодою відвідати спеціалізований тренінг, який стосувався діджиталізації та діджитал інструментів у молодіжному середовищі. Привітала випускників тренінгу та вручила їм сертифікати за заступниця міського голови Людмила Бистра сьогодні особливо покоління зібралося в приміщенні міської ради покоління саме молоде, покоління перспективних, розумних, покоління, те, які вміє і може. Громада складається наша громада. Вона складається з різних поколінь. У вас велика перевага над іншими. Перевага в тому, що ви молоді. Гераскиній Анні Русланівні. Наша красунка, і модель, і можна так багато про тебе сказати. Це Я свято так. через те, що перша перемога. Тому вітаю і Я бажаю. Самі учасники зазначають, що отримані сертифікати стали важливим етапом у їхньому розвитку як фахівців з молодіжної політики. Учасниця тренінгу Олександра Масоха каже, що завдяки такому навчанню вона тепер зможе ефективно працювати з молоддю, впроваджуючи сучасні підходи та програми. В першу чергу це саме розвиток, я дуже хочу розвиватися в молодіжній політиці і розвивати її в тому числі. І мені ця тема була дуже і дуже цікава. Тож я відразу, як дізналася про цей курс тренінгів, відразу вирішила приєднатися. В першу чергу це нові знайомства і комунікація саме з іншими людьми, які приїхали не тільки з ну типу з міста Бориск, а й з інших громад. І також було цікаво послухати їх. Так само ми послухали цікаві навички, які можна використовувати під час молоді молодіжної роботи і їх зараз застосовувати, як я молодіжним працівником. А, і так само якийсь різний досвід ми почули від тренерів, які нам викладали так, скажемо, ці тренінги. і Це також було цікаво і важливо. Тренінг молодіжний працівник у Борисполі відбувся вже втретє. Представниця управління молоді та спорту Ольга Мовчан каже, що юні активісти щороку з великим заохоченням долучаються до тренінгу. Софія здорікова Челомбітко. новини Терез Бориспіль.